Державний історико-культурний заповідник у Луцьку активно розвиває сервіси та стає все популярнішим серед туристів. У дві тисячі двадцять п'ятому році замок відвідали понад сто двадцять дев'ять тисяч людей, майже вдвічі більше, ніж у двадцять четвертому році, а загальні надходження склали одинадцять мільйонів гривень. Про розвиток заповідника говорили на зустрічі за участю заступника голови Волинської ОДА Тараса Шкітера та начальниці управління культури Ольги Чубари. Особливою популярністю користуються нестандартні послуги весілля за двадцять чотири години, яким скористалося двадцять три пари, та романтичне освідчення, обране тринадцятьма парами закоханих. Для зручності туристів запровадили індивідуальні підйоми на оглядовий майданчик в'їзної вежі, понад чотирнадцять тисяч відвідувачів у двадцять п'ятому році, та відкрили окрему касу для підземель костелу святих апостолів Петра і Павла. Ми поєднуємо збереження історії з сучасними сервісами. Зростання відвідуваності показує, що наш підхід працює, підкреслив Тарас Шкітер.